Добрий день, друзі. Мова сьогодні піде не про вітрогенератор. Це у мене тут встановлена телескопічна мачта. Я вам знімав саме відео, тут заборчик у мене є. А за заборчиком що у нас тут знаходиться? Тут знаходиться труба, газова труба. От, газова труба на два виходи. От, рішив я підключити газ. Будинок до газу не підключений, хоча е, проект давно зроблений і за будинком е, зафіксований е, цей лічильник газовий, по документах він є, по документах виписаний ліцевий рахунок, але коли е, почав підключати, е, пробувати підключити газ до будинку, мені е, сама газконтора е, коротше, пальця в колеса поставила такі умови. Е, я рішив, е, ну зараз в двох словах я вам розкажу. По-перше, сказали перероблювати проект, оскільки у мене тут, де навіс, вже забетон, ну, забетонована площадка. А по старому проекту е, тут повинно мало бути земельні роботи. І щоб е, зробити, провести газ до будинку е, поверхнево, потрібно е, було робити новий проект. А по нових правилах там за, зараз і документи на землю треба давати. Саме газова труба знаходиться від будинку десь двадцять, двадцять метрів. От. На, по поводу підрахування, газ мав ну, сюди йти і підключатися сюди на угол. Там у нас вже і ремонти зроблені, і меблі стоять, це прийшлось би витягувати. Коротше, шкафчик убирати. Ну, дуже багато таких проблем. І нарахували е, тільки проведення труби е, біля ста тисяч гривень. О, тут буквально двадцять метрів труби треба кинути. Але ж саме таке цікаве, е, проведення, монтаж самої труби е, біля ста тисяч гривень. І кажуть мені, ну, поставите стовпчики, а ми прийдемо, вже кинемо трубу. Я говорю, то я можу і трубу кинути, щоб не нараховували таку суму. Ну, сто тисяч гривень за проведення двадцять метрів труби. От. Потім почали мені ще раз розповідати такі історії. От, там підключення, вентиляція. І я рішив, психанув, і рішив купити. І рішив купити таку бандуру. Це тепловий насос. Чому саме цей тепловий насос? Оскільки ціна була дуже такою помірною. Тим більше, коли я перший раз дзвонив, акції не було. Я перезвонив, акція, і дешевше, ніж саме проведення газу, мені обійшовся цей тепловий насос. Тобто тепловий насос ні від кого не залежний, ну, враховуючи, що ви маєте сонячну станцію і можна отаплювати будинок за допомогою сонця. Я взяв цей тепловий насос з запасом на будинок, тому що, знаючи, що якщо меншої потужності поставить, може довго працювати компресор, довго прогрівати систему, тому я взяв із запасом. Такий тут мощний вентилятор, дує дуже так, коротше, серйозно. От, Теплова потужність саме цього теплового насоса десять і два кіловата. А споживає максимум два і сорок п'ять кіловат дана, дана модель. Це китайський тепловий насос фірми Aqua Viva. От, що я хочу сказати. Ну, так непогано, непоганий вигляд має. Всередині під кришкою, це що мене смущає, електроніка, дуже багато плат. От, спліт, має спліт-систему. Що таке спліт-система? Це додатковий, получається, ми заходимо зараз, це в мене котельна, заходимо, додатковий такий ящик, де знаходиться теплообмінник. Вода, саме фріон, він іде до теплообмінника, віддає температуру в теплообміннику фріон і вода. Я не буду відкривати шкафчика. От, і виходить, він знімає тепло в нашу систему теплоносія. Тобто в систему сюди, де ось підключений котел, і тут, виходить, знизу у нас вход, по трубочках пішло сюди і вийшло тудою. Коротше, вийшло в систему опалення. Саме в систему опалення, саме в теплоакумулятор. Зараз я покажу. Тут у мене стоїть теплоакумулятор на шістсот літрів. Він прогрівається дуже. Ну, я, я вважаю, що прогрівається швидко. Ну, таку холодну погоду за чотири години прогрівається теплоакумулятор. Стоїть такий датчик управління, от, де ми виставляємо температуру і, ну, можна робити різні налаштування. Також даний, ну, цей датчик має зв'язок з Wi-Fi, тобто через додаток, я встановив додаток на Tuya, я можу управляти, задавати, включати, виключати тепловий насос і задавати графік включення або виключення теплового насосу. Тобто дуже зручна функція. Ну, бачити температуру через додаток можна і повне управління, тобто до, щоб до цього датчика нічого там не налаштовувати, просто з телефона всі налаштування там, ті, що потрібні, вони є. Щодо споживання. Споживає тепловий насос, ну, я говорив, два і чотири кіловата, ну, це споживання ще будинку, це е, загальне споживання. От, все е, йде від е, інвертора, зараз сонце мало, е, чотирнадцять ампер бере з акумулятора. Але сонечко сьогодні, я думаю, підніметься і, е, і акумулятор підзаряджиться, і прогріється будинок. Е, який я мінус в цьому тепловому насосі? Е, ну, я бачу, є такий незначний шум, але його всередину будівлі фактично не чутно. Е, сам е, цей е, наружний блок теплового насосу розміщений на такій рамі і має резинові такі подушки, хороші подушки, які, ну, не передають фактично вібрацію. От. Але зараз він працює на максимальну потужність, він набирає температуру, можна глянути, тут трубка дуже гаряча. От. Тут це виход з теплового насосу, вона, ну, така градусів вже сімдесят, і вход градусів тридцять. От, Е, Помилку, яку я зробив, е, я взяв на десять і два кіловата. От, е, можливо, потрібно було брати меншої е, потужності. Ну, я взяв з запасом, оскільки ми будемо ще до, ну, добудова в нас буде, щоб хватало. Але треба було менше брати, з меншої потужності. Е, Так, у нас максимальне споживання ми бачимо два сорок п'ять кіловата, а виходна потужність е, е, десять і два кіловата. Тобто він видає теплової потужності десять і два кіловата, а бере із мережі два сорок п'ять. От. Ну, максимум до трьох кіловат це при стартовій, е, е, стартова потужність. Е, Потім, коли він нагрівається, він е, плавно е, виключає свою потужність і йде на підтримку температури. Коли температура е, дойде до встановленої на, е, в додатку, е, то е, тепловий насос повністю виключається. Температура е, падає, тепловий насос е, включає і легенько підтримує, е, коротше, підтримує температуру в теплоакумуляторі. Е, Ще хочу сказати, що якщо ви е, будете купувати тепловий насос, то підбирайте, не беріть з запасом, підбирайте під е, свою, е, с- свою квадратуру вашого будинку, враховуючи тепловтрати. Оскільки якщо ви візьмете е, більшої потужності, так, він буде швидше прогріватися, але й більше е, споживати електроенергії. Е, В даний період, е, зараз осінній період, мені не вистачає від сонячної станції енергії, щоб е, працював тепловий насос. Тому я його включаю тільки в ті дні, коли є сонце. От, е, якщо я добавлю ще сонячну станцію, я думаю, що два і чотири кіловата у мене буде, ну, такої потужності, щоб живити саме тепловий насос. Але якщо е, поставити е, двохтарифний е, лічильник день-ніч, то можна платити, е, ну, брати енергію із мережі, наприклад, вночі включати в одинадцять годин до шести ранку. А також е, є система е, в ДТЕК е, опалення без газу. Е, Зараз я трошки розповім про цю систему. Не систему, вибачаюсь, а тариф опалення без е, електроопалення. Е, Поїхав я вчора в, в ДТЕК, е, щоб узнати, які там документи потрібні. Е, Мені сказали, що е, якщо в технічному паспорті не зазначено, що е, опалення буде електричне, то потрібно в- е, платити тисячу гривень за експ-, за е, оцінку. Е, Приїжджає експерт, дивиться будинок, дивиться, що, де у вас що підключений е, електрокотел. Е, Потім е, за чотири тисячі гривень вони роблять проект, тобто виходить вже п'ять тисяч гривень. І е, потім вони вирішують надати е, цей тариф електроопалення або не надати. Е, вияв-, виявилось потім під час розмови, що якщо експерт приїжджає і бачить, що в нас розміщений хе, дров'яний кот-, котел, або є піч, або є груба, тариф еле-, електроопалення е, ДТЕК не надає, оскільки є е, альтернатива опаленню. Я вважаю це, ну, Це дуже, ну, як вам сказати, от, ну, в всіх будинках стоїть або піч, або лежанка, або дров'яний котел, або газовий котел. От, я розумію, в кого немає газу. От, ну, так, також, щоб не було е, якоїсь альтернативи, буржуєчки, ну, навіть не буржуєчки, якоїсь е, піч, ну, чи піч, чи е, груби, ну, такого фактично немає. От, і мені сказали, що тобі проект просто не підпишуть, я викину гроші на вітер. Ну, не, і не вийде підключити цей тариф електроопалення. От, так що, от така ситуація. Ще хочу сказати, ну, по тарифу, якщо в будин-, будинку буде встановлений лічильник день-ніч, то тариф електроопалення п'ятдесят відсотків в день і двадцять п'ять відсотків від тарифу в ніч. Там всього-навсього гривня з копійками саме за ніч платить. Це дуже вигодний тариф, але бачите, що його вони ну, не хочуть надавати. Його просто не хочуть всім надавати. Тобто, якщо прийде комісія і побачить, що в мене розміщений дров'яний котел, то цей тариф буде неможливо оформити. Але або, щоб не приходила комісія, потрібно переробити технічний паспорт на будинку, де не буде зазначено, що в будинку є груба, чи якась лежанка, чи якесь дров'яне опалення, де буде саме зазначене, що опалення будинку електро. І тоді можна буде зробити цей тариф електро, по електроопаленню. В заключенні, що я хочу сказати, користуюся цим тепловим насосом десь на протязі місяця. Включаю його, зараз включаю його тільки тоді, коли є лишня енергія від сонця, але і буду включати від, коли поставлю лічильник день-ніч, буду включати також по ночному тарифу. Якщо ви хочете купити тепловий насос повітря-повітря, я, ну, він буде дешевше, це однозначно. Якщо ви захочете його переробити на повітря-вода, то буде дорожче, тому що за ці майстри, що перероблюють, вони заробляють там сумасшедші кошти і е, однозначно буде дорожче. Якщо ви купите обичний інверторний кондиціонер, тепловий насос, і ця переробка буде коштувати кошти. Тому, якщо ви будете, хочете поставити тепловий насос, повітря, е, саме вода в систему опалення, водяне опалення, теплий пол або радіаторні батареї, то раджу вже брати готове рішення. Так як я попав на значну знижку, в мене вийшло, ну, ті кошти, що я мав витратити на газ, я потратив на, на саме на цей. От. І я вважаю, що потрібно, щоб була альтернатива, і тепловий насос, і дров'яний котел, і якась піч, груба, лежанка.
І е, ці всі е, засоби, які нас зігріють, зможуть нам допомогти при таких е, блекаутах. От. І у кого є можливість зробити документи на електроопалення, то це буде дуже, ну, дешевше буде паль, ну, користуватися цим тепловим насосом. У кого немає, то потрібно ставити сонячні станції, потрібно підключати двохтарифний лічильник і користуватись, ну, дуже зручно, оскільки дистанційно включається, піддержується температура, не завжди можна знайти час, наприклад, розпалити дров'яний котел, а тепловий насос, нажавши на одну кнопочку на екрані мобільного телефона, включити і зігріти будинок. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал. От, до скорих зустрічей. Пройшло півгодини, сонце вже трошки стало вище. Одне поле видає два і чотири кіловата, друге поле один і шість. Тобто це ми бачимо, що три ампера навіть йде на акумулятор, при тому, що тепловий насос, ну, дев'ять годин зараз, ранку. два і сім споживає тепловий насос будинку разом. Так що якось так сонечко у нас зігріває будинок. Додаток Тоя. Вибираємо тепловий насос. Бачимо е, таке меню. Тут можна настроїти температуру. Зараз тепловий насос на дванадцяту годину вже п'ятдесят три градуса. Ну, ми ставимо на максимум, оскільки зараз сонечка хватає, хай нагріє бочку по максимуму. Максимальну температуру, що він може нагріти, це шістдесят градусів. Е, в цьому додатку, що ми можемо ще, які функції тут є, ми можемо вибрати е, включення або виключення теплового насоса. Тобто вибираємо таймер, скільки годин він щоб включився, скільки годин і коли виключився. Наприклад, якщо по ночному тарифу ми включаємо, виставляємо двадцять три нуль нуль, щоб включився, і в сьомій годині ранку він щоб виключився, щоб економити. Також в цьому додатку, що ще є, які функції? Функція охолодження, також тепловий насос працює з фанкойлом. Літом ми можемо ним охолоджувати приміщення. Нагрів, комбінована, нагрів, і, коротше, ну, то есть ми можемо вибирати функції. Зараз стоїть на нагрів. Ну, саме основне і саме так, одною з функцій, що ми можемо бачити, яка саме температура теплоносія в нашому будинку, і дистанційно, коли, наприклад, сонце пропало, дистанційно ми можемо виключити тепловий насос. Ну, наче все я вам розповів. Задавайте питання, якщо є. Підписуйтесь обов'язково на канал. До скорих зустрічей. До побачення.